Отче наш Небесний, Царю вічний, Боже всемогутній, всемилостивий і всеблагий. До Твого престолу благодаті я, смиренна раба Твоя, приходжу з трепетом і надією. Не на свої заслуги, а на Твоє безмежне милосердя покладаюся. Вручаю Тобі найдорожчий скарб мого життя, дитину мою, донечку. Ти дарував її мені, і я з глибокою вірою та повним довір'ям повертаю її під Твій батьківський захист. Молю Тебе, прийми її під свій святий омофор. Бо ніхто не захистить так, як Ти, і ніхто не полюбить так, як Твоє святе отецьке серце. Прихиляю коліна свої і серце моє перед Твоєю незбагненною величчю. З найглибших куточків душі моєї благаю, оберігай її, мій Господи. Оберігай її тіло від хвороб, болю та нещасних випадків. Оберігай її душу від темряви гріха, відчаю та зневіри. Створи навколо неї невидиму, але незламну стіну Твоєї благодаті, щоб жодне зло, жодне нещастя, жодна біда не могла її торкнутися. Захисти від ворогів видимих, людей із заздрісними серцями, лукавими намірами та злими язиками. І ще більше молю, захисти від ворогів невидимих, від духів злоби піднебесних, що сіють спокуси та страх. Покрий її своєю всемогутньою правицею на всіх її життєвих дорогах. Коли вона прокидається зранку і коли лягає спати, коли вона вдома і коли далеко від рідної оселі, на кожному її кроці, на кожному роздоріжжі. Нехай ангел твій, світлий і сильний, іде попереду неї, вказуючи шлях і відганяючи темряву. Просвіти її розум, о джерело премудрості. Нехай світло Твого святого Євангелія буде світильником для її ніг і світлом на її стежках. Допоможи їй не просто читати, а розуміти, не просто знати, а жити за Твоїм словом. Настав її на шлях істинний, шлях праведності, любові та смирення.
Вкорени у її серці глибоку любов до Твоїх заповідей, щоб виконання їх було для неї не тягарем, а радістю та насолодою. Даруй їй, Боже, мудрість відрізняти добро від зла, правду від брехні, вічне від тимчасового. Даруй їй силу душевну, стійкість у випробуваннях, терпіння у скорботах, мужність визнавати свої помилки та сміливість завжди обирати правду. Даруй їй силу тілесну, щоб вона могла з честю, гідністю та без нарікань нести свій життєвий хрест, який ти їй призначиш, пам'ятаючи, що твоя сила звершується в її немочі. Всемилостивий Боже, Ти знаєш, як підступний ворог роду людського. Захисти мою донечку від його диявольських спокус. Захисти її від гордості, яка засліплює, від заздрощів, що з'їдають душу, від гніву, що руйнує мир, від лінощів, що ведуть до занепаду. Збережи її чистоту душевну і тілесну. Оточи її добрими, побожними та вірними друзями, а від людей лукавих, підступних, розпусних та корисливих відведи її якнайдалі. Нехай її серце буде настільки чистим, щоб у ньому не знайшлося місця для наклепів та осуду. Пошли їй, Господи, як найвищий дар, міцне здоров'я на всі роки її життя. Пошли їй долю добру і щасливу, життя довге, мирне та благословенне. І молю Тебе, Отче, благослови її на добре і чесне заміжжя, пошли їй чоловіка віруючого, мудрого, люблячого та надійного, щоб вони разом ішли дорогою спасіння, будуючи свою родину на камені віри та любові. Благослови їхній дім миром, злагодою та достатком і даруй їй велику радість і благословення материнства, щоб вона виховала своїх дітей у вірі та страху Божому. Благаю Тебе, Господи, торкнися її серця своєю благодаттю, щоб воно завжди, кожної хвилини, було сповнене гарячої, діяльної любові до Тебе, нашого Творця і Спасителя. І нехай ця любов до Тебе виливається у щиру жертовну любов до ближнього, до кожної людини, яку вона зустріне на своєму шляху. Навчи її бути милосердною, співчутливою, готовою допомогти та пробачити. А мені, недостойній і грішній рабі Твоїй, даруй батьківську мудрість. Навчи мене бути для неї прикладом віри, любові та терпіння. Дай мені правильні слова для поради і тепле серце для розради.
Дай мені мудрість знати, коли говорити, а коли мовчати, коли наставити, а коли просто молитися. Нехай мої молитви будуть тим покровом, який захищає її завжди. Бо Ти, Господи, єдиний єси наш істинний прихисток і непорушний захист. Ти наша скеля, наша фортеця і наша надія. Тобі єдиному належить уся та слава, честь і поклоніння, люблячому Отцю і єдинородному Сину, і Всесвятому і Животворчому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте, будь ласка, лайк і поділіться нею з іншими матерями. Напишіть у коментарях ім'я своєї донечки. Ми разом піднесемо ці імена в щирій молитві до Господа. Нехай ця спільна молитва об'єднає нас у вірі, любові і довірі до Божої волі. Підписуйтесь на канал, попереду ще більше молитов за дітей, родини, за спокій у серці і захист у життєвих бурях. Нехай Господь благословить вас і ваших донечок, покриє своїм світлом і охороняє на всіх дорогах життя. З любов'ю, вірою і молитвою до кожного серця. Амінь.